Олексій Вікторович Шевченко терпіти не міг папери, особливо ті, що надходили з державних установ. Вони здавалися йому архаїзмом у його світі, де панували хмарні сховища, цифрові підписи та миттєві транзакції. Його невелика IT-компанія Synapse Logic розробляла освітні платформи, і все в його офісі, від кавомашини до системи доступу, було підключено до розумного дому. А тут лист із гербовою печаткою, доставлений кур'єром. Центр зайнятості наполегливо рекомендував взяти на роботу за соціальною квотою людину з категорії осіб, які повернулися з місць позбавлення волі. Олексій роздратовано провів рукою по волоссю. Після смерті дружини Олени 2 роки тому робота стала його єдиним прихистком. Він занурювався в код, у переговори, у нескінченні звіти, аби тільки не повертатися в порожню квартиру, де тиша тиснула сильніше за будь-який дедлайн. Єдиним живим нагадуванням про минуле щастя був син Денис, але із ним стосунки ставали все більш напруженими. 14-річний підліток замкнувся у віртуальному світі ігор, і кожна спроба батька поговорити закінчувалася або односкладовими відповідями, або черговим скандалом. «Олексію Вікторовичу, до вас!» У двері зазирнула його помічниця Світлана Олегівна, енергійна жінка років 40, яка була одночасно і HR-менеджером, і офіс-менеджером, і його особистою совістю. З того самого приводу. Олексій зітхнув і кивнув. За хвилину до кабінету увійшла жінка. Вона виглядала старшою за свої 40, з невеликим зазначені в анкеті. Стомлене бліде обличчя, темні кола під очима і дивна скутість у рухах. Вона була одягнена в простий темний светр і джинси, які, здавалося, були на розмір більші. Але найбільше Олексія вразили її очі. Сірі, вицвілі, вони дивилися кудись у підлогу, ніби боялися зустрітися з його поглядом. «Віра Павлівна Кравченко», – тихо представилася вона. «Олексій Шевченко», – відповів він, вказавши на стілець. «Сідайте».
Розмова не клеїлася. На всі питання Віра відповідала коротко: так, ні, не знаю.
В її трудовій книжці була величезна прогалина – 10 років. Стаття, за якою вона сиділа, була важкою – ненавмисне вбивство внаслідок ДТП. Олексій не став розпитувати, він просто хотів якнайшвидше закінчити цю процедуру. «Нам потрібен співробітник для роботи з архівом», – придумав він на ходу. «Переважно паперовим – сканування, систематизація, іноді кур'єрські доручення по місту. Вас влаштує?»
Вона ледь помітно кивнула. Її плечі були опущені, ніби вона несла на них невидимий тягар. Добре, Світлана Олегівна оформить документи. Можете приступати від завтра. Коли жінка вийшла, Світлана Олегівна повернулася до кабінету з несхвальним виглядом. Олексію Вікторовичу, ви впевнені? Вона якась дивна, навіть моторошна. Колектив не зрозуміє. Світлано, це формальність, квота. Нехай сидить собі в архівній кімнаті, нікого не чіпає. Через пару місяців знайдемо привід її звільнити, якщо щось піде не так. Просто не створюємо собі проблем із перевірками. Так Віра Павлівна стала частиною Synapse Logic. Вона виявилася ідеальним невидимкою. Приходила рівно о 9-й, йшла рівно о 6-й. Ніколи не пила каву з іншими співробітниками, не брала участі в офісних розмовах. Її робоче місце було в невеликій кімнатці в кінці коридору, заставленій стелажами зі старими договорами та бухгалтерськими звітами. Звідти доносився лише монотонний гул сканера. Олексій майже не згадував про неї. Його думки були зайняті новим проектом та Денисом. Чергова розмова з класним керівником закінчилася нічим хорошим. Син пропускав уроки, його успішність стрімко падала. Того вечора Олексій спробував поговорити з ним знову. «Денисе, ми не можемо так далі. Що відбувається?» Син, не відриваючись від монітора, де розгорталася якась космічна баталія, буркнув. «Все нормально». «Це ненормально. Мені дзвонили зі школи. Ти знову не був на математиці».
Я не хотів. Денис нарешті повернувся. В його очах була підліткова злість і образа.
Тобі яка різниця? Ти все одно нічого не помічаєш, крім своєї роботи. Мами немає, і тобі на мене начхати. Ці слова вдарили сильніше за ляпас. Олексій відчув, як у грудях щось холоне. Це неправда, сину. Правда. Ти навіть не пам'ятаєш, що в неї скоро день народження. Денис різко встав і зачинився у своїй кімнаті. Олексій залишився стояти посеред вітальні, оглушений і розбитий. Син був правий. У нескінченній рутині роботи й побутових проблем він справді ледь не забув про цю дату – день народження Олени. Раніше вони завжди святкували його якось особливо. Наступні кілька тижнів минули як у тумані. Олексій намагався налагодити контакт із сином, але той побудував навколо себе неприступну стіну. В офісі теж усе йшло шкереберть. Наближалися новорічні свята, і загальна метушня лише посилювала його відчуття самотності.
Одного разу, затримавшись допізна, він проходив повз архівну кімнату і побачив смужку світла під дверима. Він здивувався. Віра Павлівна завжди йшла рівно о 6:00. Він обережно прочинив двері. Жінка сиділа за столом, схилившись над чимось. Перед нею лежав аркуш паперу, і вона зосереджено щось малювала олівцем. Почувши кроки, вона здригнулася і швидко сховала малюнок під стопку документів. «Віро Павлівно, ви чому тут? Робочий день давно закінчився». «Пробачте, Олексію Вікторовичу». Її голос був тихим, майже пошепки. «Я просто закінчувала сортування. Вже йду». Вона підвелася, і з-під паперів вислизнув її малюнок. На ньому було детально зображено якусь складну шестерню, схожу на деталь годинникового механізму. Олексій здивовано підняв аркуш. «Це що, ваше хобі?» Віра зніяковіло вихопила папірець у нього з рук. «Це нічого, просто дурниці. До побачення».
Вона швидко зібрала свої речі і майже вибігла з кабінету. Олексій залишився стояти, спантеличений її реакцією. Щось у цій жінці було не так. Вона була не просто мовчазною, а ніби наляканою. Наближався Новий рік. Компанія готувалася до корпоративу. Світлана Олегівна забігла до Олексія з остаточним списком співробітників і питанням про премії. Усім, як завжди. А що з Кравченко? Їй теж давати премію? Вона ж і 3 місяців не пропрацювала. Давати, не замислюючись, відповів Олексій. І подарунок від компанії теж, як усім. Чомусь йому стало шкода цю жінку. Він уявляв, як вона зустрічатиме свята одна в своїй кімнатці в гуртожитку. Світлана дізналася, де вона живе. У той вечір, вручаючи всім співробітникам конверти з преміями та подарункові сертифікати, він затримався біля Віри. «Віро Павлівно, це вам, з наступаючими святами». Вона взяла конверт тремтячими руками, не піднімаючи очей. «Дякую. Сподіваюся, у вас усе добре. Якщо потрібна якась допомога...» «У мене все добре», – різко обірвала вона його, і в її голосі вперше прослизнули жорсткі нотки. Потім вона ніби схаменулася. «Пробачте, дякую вам за все». Олексій відчув себе ніяково. Його спроба проявити людяність наштовхнулася на стіну. Він розвернувся, щоб піти, але раптом його погляд зачепився за річ, що лежала на її столі біля сумки. Це була стара, потерта музична скринька з темного дерева. Інкрустація на кришці майже стерлася, а металеві куточки потьмяніли. Але щось у ній здалося Олексію до болю знайомим. Особливо замочна щілина. Вона була незвичайної форми, у вигляді маленької зірочки.
Тієї ночі він не міг заснути. Образ цієї скриньки не виходив у нього з голови. Де він міг її бачити? Відповідь прийшла несподівано, під ранок, коли він уже зневірився заснути. Олена. У його дружини була схожа скринька, але не така. Її була світлішою, з перламутровим візерунком. Наступний день був вихідним, день народження Олени. Олексій прокинувся з важким серцем. Денис, як завжди, сидів у своїй кімнаті. Олексій вирішив, що сьогодні він мусить щось зробити, щось, що нагадало б їм обом про неї. Він піднявся на горище, де зберігалися речі Олени, старі фотоальбоми, її студентські конспекти, улюблені книги. І в одній з коробок, загорнута в оксамитову тканину, лежала вона – музична скринька. Вона була такою ж, як він пам'ятав. Він спробував її відкрити, але вона була замкнена, і ключа не було. Олексій згадав, що Олена завжди казала, що ключ загубився ще в дитинстві. Скринька дісталася їй від матері, і вона зберігала її просто як пам'ять. Він спустився вниз зі скринькою в руках і поставив її на стіл у вітальні. З кімнати вийшов Денис. «Що це?» – запитав він, кивнувши на скриньку. «Мамина», – відповів Олексій. «Знайшов на горищі». Денис підійшов ближче, провів пальцем по візерунку. «Я пам'ятаю, вона ніколи не відкривалася». Вони помовчали. У цій тиші було більше взаєморозуміння, ніж у всіх їхніх розмовах за останні півроку. Раптом Олексій згадав про Віру, про її скриньку і про її дивні малюнки шестерень. Його ніби вдарило струмом. А що якщо... Думка була божевільною, але він не міг її позбутися. Він повинен був перевірити. Він не знав адреси гуртожитку, де жила Віра, але Світлана, напевно, знала. Він подзвонив їй. Помічниця була здивована таким дивним проханням у вихідний, але адресу продиктувала. «Денисе, мені треба ненадовго від'їхати, це важливо, я скоро буду». Він схопив скриньку Олени і вибіг з дому. Гуртожиток виявився похмурою панельною будівлею на околиці міста. Вахтерка довго не хотіла його пускати, але вигляд дорогого пальта і впевнений тон зробили свою справу. Кімната Віри була на останньому поверсі. Олексій постукав.
Двері відчинила вона. Побачивши його на порозі, та ще й зі скринькою в руках, вона зблідла ще дужче.
«Олексію Вікторовичу, що ви тут робите?» «Віро Павлівно, пробачте за вторгнення, але мені потрібно з вами поговорити. Можна увійти?» Вона неохоче відступила, пропускаючи його всередину. Кімнатка була крихітною і бідно обставленою. Ліжко, стіл, стілець. Ідеальний порядок. На столі лежала її скринька, та сама, яку він бачив в офісі.
«Я бачив вашу скриньку», – почав Олексій, ставлячи скриньку Олени поруч із її. «А це скринька моєї покійної дружини, Олени». Віра дивилася на дві скриньки, і її обличчя скривилося від болю. Вона мовчала. «Вони майже однакові», – продовжував Олексій. «Тільки малюнок різний, але замочна щілина, вона ідентична. Віро Павлівно, що все це означає?» Вона мовчки підійшла до столу і взяла свою скриньку. Її руки тремтіли. «Це все, що в мене залишилося», – прошепотіла вона. «Від мами і від сестри». Олексій затамував подих. «У вас є сестра?» «Була». Її голос зламався. Її звали Оленка. Ми були двійнятами. Коли нам було 5, наші батьки загинули в аварії. Нас відправили в дитячий будинок, а потім нас удочерили. Але різні сім'ї. Мене забрали в інше місто, нам не дозволили листуватися. Сказали, так буде краще для адаптації. Усе, що нас пов'язувало, це ці скриньки. Мама подарувала їх нам на день народження. Вони були парними, і в них був один ключ на двох. Він був зроблений так, що одна його половинка була у мене, а інша – в Оленки. Мама казала, що поки ми разом, ключ цілий, і скриньки відкриваються. А якщо нас розлучать, то ми зможемо відкрити їх тільки коли знайдемо одна одну і з'єднаємо половинки ключа. Віра відкрила шухляду столу і дістала звідти маленьку потерту коробочку. У ній на шматочку оксамиту лежала половинка ключа. Це була металева пластинка з хитромудрими зубцями з одного боку і гладким зрізом з іншого.
У Олексія перехопило подих. Він згадав, що в скриньці Олени серед її дрібничок, старих сережок, брошок лежало щось схоже. Він ніколи не надавав цьому значення, думав, це якась зламана прикраса. «Я шукала її все життя», – продовжувала Віра. «Коли мені виповнилося 18, я почала пошуки. Робила запити в архіви, але дані про усиновлення закриті. Я знала тільки її ім'я та прізвище до удочеріння – Олена Кравченко. Але її нові батьки, напевно, змінили його. Я їздила в наше рідне місто, намагалася знайти сусідів, знайомих – марно. А потім сталося те нещастя. Аварія. Я була за кермом. Інший водій був п'яний, вилетів на зустрічну смугу. В його машині загинула людина, а він був впливовою людиною. Усе перевернули так, ніби винна я. Дали 10 років. Усі ці роки я думала тільки про одне. Я вийду і знайду її. Я повинна. Це було єдине, що давало мені сили жити.
Коли я звільнилася, я продовжила пошуки. І ось доля привела мене до вас, в офіс. Коли я побачила ваше прізвище в документах, Шевченко, нічого не запідозрила. Але потім я випадково побачила на вашому робочому столі фотографію. Ви, ваш син і вона, ваша дружина. Я впізнала її. Вона майже не змінилася. Моя Оленка. Я не могла повірити. Я думала, що збожеволіла. Я не знала, що робити. Сказати вам? А що я могла сказати? Привіт, я сестра вашої покійної дружини, я щойно з в'язниці. Я боялася. Боялася, що ви мене виженете, що не повірите. Сльози текли по її щоках. Олексій стояв приголомшений. Усе його життя, усе його минуле перевернулося в одну мить. Ця залякана мовчазна жінка, яку він знехотя взяв на роботу, сестра його Олени, тітка його сина. «Ключ», – ледь вимовив він. «Друга половина ключа. Вона в скриньці Олени». Вони дивилися один на одного через дві однакові скриньки, що стояли на столі. Дві долі, роз'єднані багато років тому, зустрілися в цій маленькій кімнатці.
«Їдьмо», – сказав Олексій рішуче. «Їдьмо до мене додому». Дорогою вони мовчали. Олексій намагався осмислити почуте. Олена іноді згадувала про сестру, але це було як спогад зі сну, туманний і нереальний. Вона казала, що майже не пам'ятає її, тільки відчуття, що в неї була найближча у світі людина, яку в неї відібрали. Вона теж шукала, але, мабуть, вони шукали в різних місцях. Коли вони увійшли до квартири, з кімнати вийшов Денис. Він здивовано подивився на Віру. «Тату, хто це?» Олексій поклав руку на плече сина. «Денисе, це Віра Павлівна, сестра твоєї мами, твоя тітка». Денис недовірливо подивився то на батька, то на незнайому жінку. В його очах читалося сум'яття і недовіра. Олексій відкрив скриньку Олени, не кришку, а маленьку бічну шухлядку, про яку завжди знав. Там серед старих дрібничок лежала вона, друга половинка ключа. Він обережно взяв її і підніс до тієї, що тримала Віра. Вони ідеально з'єдналися, утворивши єдиний ключ складної форми. Тремтячими руками Віра вставила ключ у замочну щілину своєї скриньки. Поворот, тихе клацання. Вона повільно підняла кришку. Всередині, на вицвілому оксамиті, лежали кілька старих пожовклих листів і маленька вицвіла фотографія. На ній були дві дівчинки-близнючки в однакових сукнях, вони обіймалися і щасливо сміялися. Потім вони вставили ключ у скриньку Олени. Ще один поворот, ще одне клацання. Всередині було майже те саме – кілька дитячих малюнків і така ж сама фотографія.
Віра взяла в руки листи зі своєї скриньки. Це листи нашої мами. Вона написала їх нам, коли дізналася, що хвора. Вона просила, щоб ми завжди були разом і дбали одна про одну. Вона почала читати вголос. Це були прості, зворушливі слова материнської любові, заповіт двом маленьким дівчаткам, яким доля готувала важкі випробування. Коли вона закінчила, у кімнаті стояла тиша, яку порушували лише стримані схлипування Віри. Денис, який увесь цей час стояв осторонь, мовчазний і напружений, раптом підійшов до столу.
Він узяв фотографію зі скриньки своєї мами, довго дивився на неї, а потім підняв очі на Віру. У його погляді вже не було недовіри, лише безмежний смуток і щось нове – цікавість. Вона схожа на маму, тихо сказав він, дивлячись на дівчинку на фото, а потім знову на Віру. І справді, якщо придивитися, в рисах цієї втомленої жінки можна було вгадати риси Олени. Ті ж сірі очі, та ж форма губ. Життя по-різному обійшлося з ними, але кровна спорідненість була очевидною. Того вечора вони вперше за довгий час вечеряли всі разом. Розмова була незграбною, уривчастою. Віра розповідала про своє дитинство, про ті уривчасті спогади, які в неї залишилися про батьків і сестру. Денис слухав, не перебиваючи. Він дізнавався про свою маму те, чого ніколи не знав. Олексій дивився на них і відчував, як крижана порожнеча, що оселилася в його душі після смерті Олени, починає повільно танути. Віра мала піти, але Олексій зупинив її. «Залишайтеся, у нас є гостьова кімната. Це ваш дім теж. Ви родина». Віра не сперечалася. Вона виглядала настільки втомленою, ніби марафон завдовжки в життя нарешті закінчився. Наступні дні були дивними. Будинок, який здавався таким порожнім, наповнився новим життям. Віра виявилася чудовою господинею. Вона готувала прості, але неймовірно смачні страви. Борщ, який вона зварила, був точнісінько, як у Олени. Денис, спробувавши його, раптом підняв на неї очі і сказав: «Як у мами». І в цьому не було докору, лише здивування і тепло. Віра почала потроху відтавати. З її обличчя почала сходити маска вічної втоми і настороженості. Іноді, коли вона посміхалася розповідям Дениса про його комп'ютерні ігри, Олексій бачив у ній ту саму дівчинку з фотографії. Вона звільнилася з Synapse Logic. Олексій наполіг на цьому. «Ви не будете працювати архіваріусом. Ви сестра моєї дружини. Ми щось придумаємо».
Він найняв хорошого адвоката, щоб спробувати переглянути справу Віри. Шансів було мало, минуло багато років, але він мусив спробувати. Це був його борг перед Оленою. Одного вечора, коли Денис уже спав, Олексій і Віра сиділи на кухні. «Дякую», – тихо сказала вона, – «за все. Ви повернули мені сім'ю». «Це ви її нам повернули», – відповів Олексій. «Я не знав, як жити далі, як говорити з сином. А тепер, завдяки вам, у цьому домі знову з'явилося тепло. Олена, вона була б щаслива». Він дістав музичні скриньки. Протягом кількох днів він обережно чистив їхні механізми. Вони були забиті пилом, але не зламані. Він завів одну, потім іншу, і сталося диво. Кожна скринька грала свою мелодію, просту, але красиву. Але коли вони заграли разом, їхні мелодії злилися в одну, доповнюючи одна одну і створюючи дивовижну гармонію. Вони слухали музику, і в цій мелодії було все: втрачене дитинство двох сестер, роки самотності й пошуків, біль втрати і надія на нове життя. Олексій зрозумів, що, зробивши один маленький крок з жалю, найнявши на роботу колишню ув'язнену, він, сам того не знаючи, відкрив двері у власне майбутнє. Сюрприз, який він хотів зробити їй у вигляді новорічної премії, виявився нічим у порівнянні з тим подарунком, який доля зробила для нього і його сина. Вона повернула їм сім'ю. Не таку, як раніше, а нову, збудовану на руїнах минулого, але від того ще більш міцну і справжню. І попереду в них було ціле життя, щоб навчитися бути разом. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.